Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» та інші американські медіа повідомляють про те, що новообраний президент США Дональд Трамп заявив у суботу, 9 листопада, що не запросить приєднатись до його майбутньої адміністрації колишню кандидатку на посаду президента США від республіканської партії Ніккі Гейлі, яка, власне, боролась з Трампом за номінацію республіканської партії, та колишнього державного секретаря Сполучених Штатів Америки Майка Помпео. «Я не буду запрошувати колишню посолку Ніккі Гейлі або колишнього державного секретаря Майка Помпео приєднатись до адміністрації Трампа, яка зараз формується», написав Трамп в соціальних мережах. «Мені дуже сподобалось працювати з ними раніше, і я дуже цінував попередню роботу з ними. І хотів би подякувати їм за їхню службу нашій країні». Трамп наразі зустрічається з потенційними кандидатами на посади в його адміністрації до своєї інавгурації, яка відбудеться 20 січня 2025 року. У п'ятницю агентство Reuters повідомило, що Трамп зустрівся з відомим інвестором Скоттом Бессентом, який є потенційним кандидатом на посаду міністра фінансів Сполучених Штатів Америки. Станом на зараз ще Трамп не повідомляв, чи Скотт Бессент займе цю посаду. Гейлі, колишня губернаторка штату Південна Кароліна, яка служила посолкою США в ООН за президентства Трампа, підтримала кандидатуру Трампа на пост президента, незважаючи на те, що різко критикувала його, коли балотувалась проти нього на партійних праймеріз. І це одна з причин, чому, власне, Трамп не хоче доєднувати Ніккі Гейлі до свого майбутнього кабінету, тому що у них була сварка, перепалка після того, як відбулись праймеріз в Айові і Нью-Гемпширі. Тобто в Айові були кокуси, а в Нью-Гемпширі були праймеріз. І після тих подій Ніккі Гейлі не зняла свою кандидатуру на користь Трампа, і фактично до кінця супервівторка вона боролася з колишнім президентом США за республіканську номінацію. І коли вже вона зрозуміла, що програла супервівторок, тоді і зняла свою кандидатуру, але тоді вона не підтримала Трампа після супервівторка. Уже в подальшому, коли наближалася справа до республіканського з'їзду, конвенту, то вже тоді вона висловила, що проголосує за Трампа, а на з'їзді республіканської партії підтвердила вже свою підтримку в бік Дональда Трампа. Власне, Голос Америки говорить, що деякі ЗМІ називали Помпео, який, окрім посади держсекретаря, обіймав також посаду директора Центрального розвідувального управління за президентства Трампа, можливим новим міністром оборони. Він також був потенційним кандидатом на посаду президента від республіканської партії до того, як у квітні 2023 року оголосив, що не буде балотуватись на цю посаду. Коментарі Гейлі та Помпео в суботу отримати не вдалося. Під час свого першого президентського терміну Трамп зробив кілька ключових кадрових повідомлень у соціальних мережах. Також Трамп сказав, що інавгурація президента 2025 року проходитиме під головуванням інвестора з нерухомості і донора кампанії Стіва Віткоффа та колишньої сенаторки Келлі Лофлер. Отже, що ми можемо зрозуміти з цього повідомлення від Голосу Америки, що ані Помпео, ані Гейлі не будуть долучені до кабінету, можливі там якісь інші посади. Щодо Гейлі я зазначив причину, чому. Власне, вона буде осторонь від майбутньої адміністрації Трампа. З приводу Помпео можна зазначити, що він вже був в першому кабінеті Трампа, так, в першому президентстві Трампа. І, власне, оскільки Помпео є поміркованим, то Трамп вирішив не залучати його до своєї команди вдруге, так, тобто його кабінет, так, він може містити більше саме таких трампістів, ніж поміркованих республіканців, але знову ж таки ми будемо спостерігати за тим, як це формуватиметься. Але це буде вже без Нікі Гейлі та Помпео. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!